І на кінець уміння змінювати неадаптивну поведінку, яка пов'язана зі стресом. До такої поведінки, яка може бути спричинена стресом, відноситься в першу чергу адиктивна поведінка. Адикт від латинської – це залежність, це залежна поведінка, яка виникає у відповідь на стресові чинники. Людина шукає способи, яким чином можна знизити стрес. Вона не знає методів саморегуляції, вона інтуїтивно шукає те, що їй допоможе в стресовій ситуації. Тому людина може використовувати алкоголь, куріння, водіння автомобілем, фізичні вправи, їжу, ліки. І, відповідно, якщо цей зв'язок фіксується, то виникає так звана залежність, тобто адикція. З використанням методів саморегуляції зникає сама потреба в нездорових адиктивних способах зниження рівня стресу. Вони замінюються на більш адаптивні і здорові.